Повертаємося до розмови з Олександром Антонюком, політичним експертом. Нагадаю, ми почали обговорювати інформацію про те, що нібито знайшли український слід у диверсіях на російських газогонах «Північні потоки». Пане Олександре, сподіваємося, що зв'язок дозволить нам доспілкуватися. То, власне, ми говорили про північні потоки. Ваша думка про те, що це може бути?
Так от я тоді продовжу дійсно думку. Ситуація дійсно з тим, що Російська Федерація розпочала інформаційну кампанію проти України з метою її дискредитації, адже дуже легко звинуватити будь-яку країну в теракті, і знаючи, наприклад, що західні країни відносяться до тероризму цілком а, погано, і сподіваючись на тим, що після от подібних обговорень, ну це коли ви запускаєте відповідне ІПСО і а, розраховуючи на те, що маргінальні політики, які знаходяться в тій же самій Німеччині, зможуть дотиснути, наприклад, Оланда Шольца, а в обмеженні, або взагалі скасуванні підтримки а, надання збройної, збройної підтримки України з тим, щоб отримати відповідно на полі бою пріоритет. А враховуючи те, що Росія сьогодні на фронті не має особливих успіхів, то цілком я прекрасно усвідомлюю їхні, їхню методику для того, щоб відповідно отримати такі результати. Зрештою, вони, очевидно, це розраховували ще й минулого року, що такий розклад може бути. Тому, в принципі, в їхніх підходах жодним чином якихось несподіванок немає. Зрештою, дивіться самі. В користь моїх аргументів можу ну, просто якби дати таке припущення, чи могла би Російська Федерація сьогодні відновити поставки газу по відповідно цим уцілівшій газотранспортній системі, я маю на увазі Nord Stream два, в принципі, по тій гілці, яка є неушкоджена, і її транзитні можливості взагалі-то дозволяють, ну, відповідно, надавати газопостачання, так, до Німеччини. Вона цього, відповідно, не зробила, що якраз і робить мої припущення більш ніж аргументованими.
Пане Олександре, а як ви оцінюєте ефективність цих спроб російської пропаганди в усьому звинувачувати Україну? Чи мають вплив такі повідомлення на аудиторію наших держав-союзників?
Станом на сьогодні ні, тому що вони не враховують один момент, що після тих злочинів, які демонструють кадри з деокупованих нами територій, і навіть позавчорашній кадр розстріл нашого військовослужбовця, що от після таких от опозицій картинок їхні намагання, звісно, не мають вже такої рушійної сили, як було, скажімо, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
А наскільки ефективно, на вашу думку, Україна протистоїть цій пропаганді на дипломатичній міжнародній арені?
Враховуючи цю підтримку, яку ми маємо станом на сьогодні, ми використовуємо всі можливості, які нам надані, і дипломатичні, і, скажімо, персональний е, харизма, назвемо це так, президента України, наші дипломатичні, от там зараз, от, е, я знаю, в Польщі їздять е, наші народні депутати на різні форуми, наші представники шоу-бізнесу, наші громадяни тощо. Тобто ефект поки що ми бачимо позитивний, тому що в іншому випадку, повірте, ми б не мали б цієї фінансової підтримки, ані збройної.
Пане Олександре, як далеко взагалі Росія може заходити в таких провокаціях? От ми пам'ятаємо, були погрози, зокрема і посольствам у різних країнах надходили листи і очі тварин в закривавлених таких конвертах. Як ви вважаєте, що може бути далі? Ну, такі ваші прогнози.
Це може бути будь-що. Новічок, наприклад.
Mm.
Та? Треба чітко розуміти, що країна, яка в режим, який сьогодні поєднаний з криміналом, це і, відповідно, додайте ще спецслужби їхні, так, які, в принципі, сьогодні породили нову хвилю шовінізму, тероризму, які навіть, ну, до Гітлеру було, відповідно, напевно, таки далеко до цього. Ми можемо чітко для себе просто і для світу говорити наступне, що у своєму цинізмі Російська Федерація точно є бездонною.
Пане Олександре, до тієї ситуації, що склалася в Грузії, то, власне, вчора силовики розігнали протестувальників в Тбілісі, використовували водомети і сльозогінний газ. Нагадаю глядачам, що люди вийшли супроти закону про іноагентів. От, власне, цей аналогічний закон діє і в Росії. І згідно з ним ЗМІ і громадським організаціям, які отримують фінансування за кордону, надаватимуть статус агентів іноземного впливу. От, власне, на вашу думку, чи може бути це таким початком того, що Грузія буде звільнюватись від цього російського якогось впливу, і як взагалі, от, власне, що може змінитися в цьому регіоні?
Ну, насправді маємо вболівати за цю хвилю протестів з боку Грузії, тому що дійсно ситуація у Грузії є, як на мене, більш ніж критична, тому що після оцієї хвилі революції троянд, оцієї реформи, так, по суті, це коли ми були спільно в, в єдиному пакеті, вступ до Європейського Союзу, а також, відповідно, на претендування на членство НАТО. І враховуючи, який Грузія отримала реванш з боку Росії, це ми маємо на увазі про російський уряд, про російську більшість у парламенті. Очевидно, що для грузинів сьогодні стало питання, ну так як в нас було дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік, тому що насправді а, після навіть елементарного перемир'я, ми говоримо суто теоретично, я думаю, що такого не буде, але будь-якого, скажімо, навіть натяку на заморожений конфлікт з Україною, Грузія буде, очевидно, наступною країною, яка буде потерпати відповідно збройної агресії. Чи буде в них настільки можливості тримати оборону, як у нас, маю великі, відповідно, сумніви. Тому сьогодні, використовуючи нашу а, потугу, те, що ми практично зробили розгром Другій світовій, а другій армії світу, от, хоча це далеко не друга армія світу, у грузинів є сьогодні спроба номер два повторити цей кульбіт і починати позбавлятися від цих проросійських агентів і проросійських наративів, які є присутні в нашій, в їхній країні. Тому що все починається дуже просто, елементарно, від лобіювання бізнесу від певних кланів, які присутні сьогодні у владі Грузії. Тобто вони, бачите, поетапно знов повертаються до Саакашвілі, періоду Саакашвілі, а це знову корупція, це знову буде кумівство і це знову буде стагнація потім в економічному розвитку і взагалі в розвитку цілого їхнього такого регіону. Я прекрасно розумію, що оце остання крапля, яка сьогодні створює оті передумови для акцій протесту. І дуже би хотілося, щоб грузини зараз не піддалися в тій першій хвилі після розгону, а все ж таки вийшли на більш потужну акцію протесту, тому що у них, по великому рахунку, останнє вікно можливостей не зіскочити з тих рейок євроінтеграції, про що їм натякнули з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що в даному випадку, якщо буде ухвалений подібний закон, а ми прекрасно розуміємо, чим це буде закінчуватись, це по великому рахунку а досить потужна експансія російського впливу, а він і так там досить потужний, і відповідно це, по суті, на довгі роки, якщо, можливо, не назавжди, закриє можливість Грузії продовжувати євроінтеграцію і, по суті, поповнити членство європейської сім'ї.
Прокоментуйте, будь ласка, той факт, що президентка Грузії, ми знаємо, Саломе Зурабішвілі, вона виступила на підтримку протестувальників, і виходить так, що парламент ось ухвалює закон про іноагентів, силовики, які підпорядковуються Кабміну, міністерству, напевно, внутрішніх справ, розганяють цих демонстрантів, а президентка в цей час їх підтримує. Як це? Це свідчить про якусь внутрішню політичну кризу?
Справа в тому, що дійсно президентка Грузії, яка по великому рахунку була обрана востаннє згідно законодавства в, в Грузії, так, напряму, тобто її обирали безпосередньо виборці. З двадцять четвертого року, якщо мені не зраджує пам'ять, вибори будуть відбуватися вже дещо за іншим принципом. Так? Це парламентська начебто республіка, не начебто, а сто відсотків. І, відповідно, звісно, президент Грузії може озвучувати зовсім інші тези, але, на превеликий жаль, її позиція не є настільки потужною, наприклад, як у президента в України, так? Тому що навіть її вето – це суто формальність, яка дуже легко буде долатися парламентом Грузії. Ну, мені здається, що, звісно, зараз має бути політичне об'єднання різних політичних груп і партій стосовно підтримки оцього руху і цих акцій протесту. І я не виключаю, що самі президентці Грузії потрібно буде виходити також разом з очільниками на, відповідно на Майдани для того, щоб посилити своєю присутністю і, можливо, обезпечити. Ну, це, тобто, також можна стати, відповідно, і жертвою, але тут, знову ж таки, питання: або грузини виграють і викидають, і доводять ситуацію до позачергових виборів і мобілізують всі свої сили для того, щоб проросійська більшість не отримала на дострокових виборах оцю більшість, або вони втратять свій шанс. А те, що криза, тобто боротьба поки що станом на сьогодні у Грузії, так, звісно, конкуренція є. Але з підходом, і якщо таке законодавство буде ухвалено і не буде спроб взагалі змінити цей режим, тобто грузини просплять цей елемент, то Грузія поетапно перетвориться на васала Російської Федерації.
Ну і хотіли ще в розмові з вами зачепити тему Китаю. Вчора була велика прес-конференція нового китайського міністра закордонних справ Цінь Ган, і знаємо, що він виступив такою серйозною критикою політики Сполучених Штатів Америки, а продаж зброї Україні прирівняв продажу зброї острову Тайвань. Про що ці заяви означають, такі доволі різкі заяви представника Китаю?
Китай як країна, яка зайняла повністю антиамериканську позицію, вона, по суті, використовує Російську Федерацію. Ну, їй вигідно, щоб Росія пере... отримала перемогу над Україною, тобто тут вони, в принципі, вже цього і не приховують, хоча а формально дотримуються певного нейтралітету. Але цей нейтралітет саме якраз і в сторону Росії. Тобто це країна з тоталітарним режимом, це країна, яка на базі тоталітарного режиму і використовують в тому числі і західний капітал для свого розвитку. Тобто в даному випадку їхня ідеологія – це абсолютно домінування в серії регіонів, в тому числі і на колишньому тепер вже, наскільки я розумію, пострадянському просторі, а саме м- в плані диктатур. Тому що вони не визнають, відповідно, демократії, і Тайвань для них це в першу чергу це знищення альтернативного Китаю, який живе за принципом демократичного, демократичних принципів. І от зрозуміло, що маючи певні плани на захоплення Тайваню, в тому числі збройним шляхом, Китай, відповідно, просуває під виглядом мирних, мирних переговорів, та, то ті пункти, дванадцять пунктів, які вони виставили на публічне обговорення, таким чином, щоб змусити нас сісти за стіл переговорів з Російською Федерацією і хоча б спробувати заморозити е, війну з Росією, тобто давши можливість Росії перегрупуватися, переозброїтися, ну і продовжувати цю ескалацію, яку вони розпочали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це перший аспект. Другий аспект. Враховуючи те, що Російська Федерація програє війну, і очевидно, що вже ні в кого сумнівів немає за на, відповідно щодо нашої перемоги, Китай дійсно має в планах надати ту чи іншу виду підтримку Росії. Скоріш за все, мова йде про створення різних компаній і країн прокладок, до складу яких може війти Білорусь. Але таким чином Китай, розуміючи, що все ж таки Захід може не піти на це, вони готуються, знову ж таки, до, скажімо, більш потужної ескалації не тільки з боку Росії, а з боку власної. Тобто таким чином намагатимуться затягнути військові дії з Росією. Але у випадку програшу Росії все-таки Китай таким чином все рівно демонструє, давайте так, намагається забити за собою ті впливи, впливи протекторат над Російською Федерацією, над Білорусією і над цим всім колишнім а, пострадянським простором, який входив в зону Митного Союзу, назвемо це так зробимо.
Ви сказали про ескалацію з боку Китаю. Як, який вигляд може мати ця ескалація?
Війна за Тайвань.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Антонюк, політичний експерт.